Приємними емоціями наповнили спогади українських дітей у польському місті Кельце. І щоб підсилювати незабутні враження, вінницькі вчителі та учні запровадили традицію збиратись разом і переглядати спільні фото.
Кельце дало мені максимально просто перезагрузку. Я повернулася в Україну просто з новими емоціями. Взагалі, Кельце, я хочу ще <laughs> просто, мені там настільки сподобалось.
Загалом же тоді за кордон поїхало майже 200 школярів. Учням пощастило відвідати літній табір «Кельце Кемп для Вінниці» Свєнтокшиське 2022.
Приймали нас дуже тепло, це було урочисте повітання в ботанічному саду. Приїхав президент міста Кельце, його заступники. Вони всі за нас дуже турбувалися. Вони питали, як ми доїхали, чи ми не голодні, чи у нас все є, чи подобаються нам умови там, де ми проживаємо. Подарували нам подарунки, які тільки там могли. Запитали, чи нас щось турбує, можливо, для нас щось потрібне, що вони можуть зробити для нас.
Замки, музеї, атракціони, майстер-класи, походи у фастфуди, які тоді в Україні були зачинені. Саме це було потрібно нашим підліткам.
Прапор ми завжди мали з собою. В таких основних місцях ми розгортали прапор, щоб показати, що ми все-таки...
На замку були, на всяких екскурсіях, коли
У нас прапору не було.
На панорамі міста
А в
збиралися на море.
теж.
нас був, ми залишили свій прапор, наші хлопці на замок полізли наверх і <laughs> поставили свій прапор.
Да, ми там
Залишили там прапор?
Да, України.
Нічого собі.
Неймовірна душевність поляків вразила українців у серце.
Коли люди дізнавалися в Кельце, що ми з України, <laughs> обов'язково намагалися нам щось подарувати, якось заспокоїти. Коли чули українську мову, а поляки вже, я не знаю, певно, що чують цю українську мову, до нас приходили і казали, чи можна нас обняти. Ми дуже багато обіймалися.
А ще гості вчили традиційні польські танці і співали.
Гей, там gdzieś na czarne wody siada na koń kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry lasy doly.
Переживання війни відобразились на дитячій психіці. Це вчителі помітили, коли у мирному Кельце проїжджала швидка чи вмикалась газонокосарка. Діти одразу лякливо озирались і притихали.
Переключитися було важко, адже весь час думаєш про події в Україні, що зараз відбувається там, як там рідним і взагалі як обстановка саме в Україні. Але загалом це дало змогу трішки відпочити, відволіктись від постійних повітряних тривог та стресу.
До табору було 3 заїзди. На другий припали трагічні події 14 липня, коли Вінницю обстріляли ворожі калібри. Для дітей це було важко, вони постійно телефонували батькам. Кельчани, розуміючи ситуацію, робили все можливе, аби допомогти. Пропонували психологічну підтримку, заспокоювали і втішали.
Нам були готові небо прихилити. І навіть так Пані Дагмара, я пам'ятаю, підійшла і говорить, типу, Юля, що там? Вона мене взяла за руку, каже, я знаю, що будь-які мої слова зараз зайві. І вони просто сиділи з нами мовчки і плакали. Ну, якось так було дуже, знаєте, по-сімейному.
Війна змусила українських дітей швидко подорослішати, і це відчувається у кожному їхньому слові.
Всі плани твої на майбутнє, ти вже їх не проговорюєш про себе, ти просто живеш так, як живеш, і намагаєшся зробити те, що ти хоча б можеш зробити.
Тепер українці здатні на неможливе, особливо якщо мають таких надійних друзів, як поляки з міста побратима Кельце.
Я можу сказати їм дякую, я ними захоплююся, я захоплююся їхньою мудрістю. Ми вдячні їм за терпіння, за повагу і за їхню допомогу, протягнуту братську руку.